Одного разу у маленькому селі жила дівчинка на ім'я Марійка. Вона була дуже пильною і допитливою. Кожен день вона відкривала світ новими очима і завжди шукала пригоди. Одного ранку Марійка вийшла на подвір'я і побачила чарівну квітку в траві. Вона не могла відірвати від неї очі і помітила, що квітка наче розмовляє з нею. Квітка запропонувала Марійці подорож у магічну країну, де мрії стають реальністю. Марійка без вагань відповіла "так" і разом з квіткою перенеслася до казкового світу. Вона миттєво опинилася у чарівному лісі, де поетичне музиканування заповнювало повітря. За кожним поворотом Марійку чекали нові пригоди. У лісі вона зустріла говоручу сову, яка допомогла їй знайти схованку мудрого мага. Маг підказав Марійці, що вона має пройти три випробування, щоб отримати магічний амулет маленького дракончика. Цей амулет надавав своєму володареві неймовірну магію. Марійка без страху підкорила перше випробування – сильний вітер. За допомогою своєї винахідливості вона змогла розбудити вітряний дух і здолати його. Другим випробуванням була загадка старого дерева. Марійка прислухалася до шепітів лісових створінь і знайшла відповідь. Залишалося пройти останнє випробування – змагання зі справжнім драконом. Марійка була впевнена і відважна, тож вона підійшла до дракона і почала говорити з ним про миру. Здивований дракон зрозумів, що улюблена їжа Марійки – це шоколад. Вони обмінялися рецептами і стали друзями. Коли Марійка повернулася до свого села, вона стала повністю зміненою. Вона використовувала магічний амулет для добра і приносила радість та щастя в життя інших людей. Марійка ніколи не забувала, що навіть найтонші ниточки можуть плести неймовірну магію, якщо їх ніколи не припиняти зав'язувати. Так закінчилася казка про Марійку, дівчинку, яка навчилася бачити красу і магію у маленьких речах і змогла принести її у світ.